Книга "Короткі думки". Номер 12. Хто я? Я не знаю істини. Істина не я. Я мало знаю правди. І тому важко судити когось. І тому я не суджу нікого і ніде. Так. Але я можу роздумувати і в першу чергу над собою. Хто я такий? Хто я такий? І як далі шукати правду? Логічне мислення дозволяє мені багато чого осмислити, побачити, де справжнє добро, а де зло, яке вдягає на себе добро, як вовк овечу шкуру, щоб людям було погано і вони жили неправильно. Все це осмислити важко. Треба навчитися взагалі думати. А більшість людей просто слухає все. Більшість людей слухає все і то підряд. Правильне і неправильне, потрібне і непотрібне. Просто для того, щоб самостійно не думати. А я хочу, щоб ви стали самостійно думати. Думки – це простір мрій, фантазій, намірів, бажань, добра і зла. А ось збагнути, що є потрібним, необхідним, а що вас заколисує колискова, щоб ви ставали рабами чужих думок, чужих намірів і просто чужих дурниць. Це треба напружити всю свою волю.
Ось і тому ви маєте ніби щось. Але чи справді це добро? І тому постійно вагайтеся, чи це добро. Пишіть, кажіть всюди, де можливо, про добро і про вагання. Роздумайте постійно про це. Думайте про добро і поступово вагання буде менше. І коли більше людей в світі, чи більшість людей в світі будуть просто думати, а ще краще думати правильно, ми матимемо правильне життя. А вам бажаю просто, щоб ви над цим постійно думали. Думали про справжнє добро.